Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте квітня, з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський повідомив про те, що він провів зустріч із французами та британцями, військовими представниками цих двох країн, які були вчора в Києві, і домовилися про те, що впродовж місяця буде зрозумілою конфігурація миротворців, які будуть в Україні після припинення війни. Також він говорить про те, що Америка близька до цього рішення, саме Америка, і повідомив про деталі візиту Дмитрієва, спецпосланця Путіна, до Вашингтону. Він каже, що Дмитрієв їздив не лише до Білого дому. Де він, власне, був, яка інтрига довкола саме цієї нової постаті в світовій політиці, без перебільшення, хто буде представляти Європу на переговорах Росії та України і які ж наслідки, вже перші є наслідки дійсно нових митних воєн Трампа, я зараз вам все це готовий повідомити, тому, будь ласка, перевірте свої підписки, хто не підписаний, долучайтесь, майже половина глядачів кожного разу дивляться тут відео без підписок. Це вас не зобов'язує підписуватися, але також і не обтяжуватиме, якщо ви це зробите. Поширюйте відео друзям, обов'язкова умова для того, щоб контент просувався якомога краще на платформі YouTube. Дякую. Отже, давайте тепер до суті. Путін, як пишуть сьогодні у російському виданні «Агентство», зіштовхує фактично лобами свою еліту. Сталася дуже дивна ситуація із переговорною групою, яка зустрічалася із американцями вісімнадцятого березня в Ер-Ріяді. Те, що я відслідковував, то спочатку було заявлено про те, що переговорну групу представлятиме і очолюватиме Дмитрієв. Кирило Дмитрієв, про якого ви вже добре знаєте, який був у Вашингтоні. Але російські журналісти пишуть про те, що Дмитрієв був призначений в піку Лаврова на ці переговори. І Лавров не знав, що до Ер-Ріяду полетить із ним не якийсь очільник Руського фонду прямих інвестицій. Чому якийсь? Тому що Дмитрієв ніколи не був публічним, ніколи не був вагомим, а Лавров направду дійсно є великою постаттю без перебільшення в російській політиці. І стався дуже цікавий інцидент самого Дмитрієва за столом переговорів, безпосередньо за столом, під час зустрічі із американцями не було. Він сидів позаду Лаврова і Ушакова, які, власне, і очолювали цю переговорну групу, і кажуть, що Лавров був дуже невдоволений тим, що Путін призначив саме в цю групу Дмитрієва і сказав, що ти будеш сидіти поряд зі мною, якщо мені Путін особисто зателефонує. Так переповідають журналісти, наскільки це правда чи ні, хто знає, але справді Дмитрієва безпосередньо за столом не було. Поводився він в залі під час спілкування з американськими колегами, російських, я маю на увазі представників колег, доволі стримано, але і спілкувався безпосередньо з Марко Рубіо в Ер-Ріяді. І, до речі, він з ним зустрівся в тому числі і в Вашингтоні. Марко Рубіо це підтвердив, як кажуть російські ЗМІ, але я особисто такої інформації в іноземній пресі не зустрічав. Але те, що спілкування було, швидше за все, з ем, керівником Держдепу США, ну, швидше, що так.
Що це, друзі, може означати? Як на мене, це означає те, що на сьогоднішній день справді відбувається протистояння кількох веж у Кремлі, які виступають або за продовження війни, або за її припинення. Я вже вам про це говорив тут неодноразово, але таких публікацій з'являється чим далі, тим більше. Щойно я промоніторив російські офіційні телеграм-канали офіційних ЗМІ та старі новості. Про Дмитрієва пишуть багато і щодня, особливо на тлі його візиту до Вашингтону. І дуже примітним є такий невеличкий пост: «Дмитрієв вылетел из Вашингтона. Он закончил свой визит». Ну, таке враження, що ледь чи не висвітлюють візит майбутнього президента Росії. Поки що, звісно, про це говорити зарано, але те, що невдоволення присутністю Дмитрієва в російських елітах є, це очевидно. Чи призначав його особисто Путін? Не виключаю. Але враховуючи те, що його могла лобіювати донька Путіна Катерина Тихонова, то ймовірніше за все, що, точніше не ймовірніше, а як варіант, перепрошую, може бути, що ну ніхто його і не призначав, я маю на увазі Путіна, просто Катерина Тихонова починає там віддавати сама розпорядження. Поки що це моє припущення, але я за цим слідкую, тому що, як ви бачите, інформація починає чим далі, тим більше підтверджуватися. Стосовно цієї публікації в виданні «Агентство», російський телеграм-канал, де проводять розслідування російські журналісти, цю інформацію публікують і українські видання, як то ен ве і інші. Тому все ж таки варто е, принаймні звернути увагу на цей матеріал. Але, як сказав Володимир Зеленський, Дмитрієв їздив не лише до Сполучених Штатів Америки, хоча, зважаючи на те, що він лише сьогодні звідти відлітає, то, можливо, попередньо перед візитом до США Дмитрієв здійснював візит і до Брюсселю. Чому до Брюсселю? Тому що для росіян дуже важливе скасування санкцій. Дмитрієв це заперечує, каже, що санкції ніяк не впливають зараз на Росію. І я вбачаю, що він в своїй риториці багато в чому зараз повторює Путіна, але Дмитрієв це не Путін, але це подобається багатьом зет-патріотам на Росії. Від Дмитрієва нема токсичності, його підтримує та ж сама Симонян, і та ж сама, до прикладу, Латиніна, і інші дуже тихенько, але поки що, ну, принаймні не виказують проти ніякого критики. Тому я зараз ну, можу оцінити Дмитрієва як такого, знаєте, послідовника Путіна. В його риториці дуже багато таких схожих речей. Він каже, що навіть Україна порушує енергетичну, енергетичне перемир'я. Багато трешу, крінжу, але Зеленський говорить про те, що до Європи Дмитрієв літав, аби просити європейців, щоб ті розморозили російські активи. В Європі їх десь приблизно, ну так, мільярдів двісті вісімдесят. Багато. Бо часто у своїх коментарях Дмитрієв говорить про триста мільярдів втрачених доходів бізнесменів Сполучених Штатів Америки через те, що вони вийшли із ринку Росії після початку широкомасштабного вторгнення. Я б ці цифри не пов'язав би, але вони співпадають. Це також така примітна деталь.
Ну і Зеленський говорить про те, що незважаючи на те, що Дмитрієв заперечує, що нібито Росія не переслідує за мету зняття санкцій, вони справді хочуть зняття санкцій, розмороження цих активів в Європі, але Європа на це не погоджується. І це дуже-дуже добре. Ну і ще раз наголошу, друзі, що все ж таки Росія опосередковано підтверджує те, що Дмитрієв зустрічався навіть із державним секретарем США Марко Рубіо, а це в піку Лаврова, тому що це посада Лаврова, очільника закордонного відомства. В той же час, ну, складно не визнати той факт, що Білий дім відмовився спілкуватися із Лавровим, а приймає у себе Дмитрієва. Що за цим буде далі, слідкуємо дуже пильно. Що ще сказав президент України Володимир Зеленський за підсумками вчорашньої зустрічі представників Франції і Великобританії, де мовилося про миротворчу місію? Він сказав, що ми обговорюємо присутність контингенту на землі, у небі і на морі. До коаліції країн, які готові відправити свої війська в Україну, входять не лише Франція та Велика Британія. І також говорить, що запроваджені Трампом мита не впливатимуть на економіку України, ви про це вже знаєте, оскільки між нами, каже, дуже малий товарообіг, на об'єм постачання зброї це також не вплине. І говорить, що пропозиції щодо проекту нової угоди з мінеральних ресурсів між Україною та США будуть готові наступного тижня. Але от чи підпишуть цю угоду, маю сумнів, тому що зараз дуже велике лобі в протистоянні, недопущенні підписання цієї угоди. Йде воно з боку демократів. В Україні це також підтримують. І також Зеленський говорить, що у нас є інформація, що Америка близька до заходів з припинення вогню. Деталей більше президент не розкрив, але те, що процес справді рухається до якогось рішення, можна переконатися і зі слів Марко Рубіо, який вчора в Брюсселі говорив про те, що якщо Росія буде затягувати цей процес, то нам, каже, буде нецікаво. Нам будуть нецікаві такі переговори, ми хочемо бачити не просто розмови, а процес на практиці, тобто припинення вогню. Якими конкретно можуть бути рішення США, я вам вчора говорив у вечірньому відео, можливо, це будуть нові санкції, які нині готуються у Конгресі. Також за цим, друзі, пильно слідкую. І вам буду повідомляти тут, тому перевіряйте підписки і коментуйте відео. І видання The Telegraph пише про те, що переговірником від Європи може бути президент Франції Еммануель Макрон. Він може стати ключовим європейським лідером на переговорах із Путіним. Дійсно, Макрон провів дуже багато телефонних розмов впродовж двадцять другого року із Путіним. Він з ним особисто зустрічався напередодні широкомасштабного вторгнення в лютому місяці у Москві безпосередньо. Таке було, але чи буде Макрон цим представником?
Я поки що не робив би поспішних висновків, тому що, як на мене, це процес схожий більше на бажання Макрона таким бути, аніж на реальність. The Telegraph пише, що нібито Кір Стармер не хоче сам бути таким посередником, але такого конкретного офіційного рішення від Європи поки що не ухвалено. Вбачаю, що це має бути рішення на рівні Європейського Союзу. Хоча, дійсно, якщо говорити про коаліцію охочих, то це не про Європейський Союз, не лише про Європейський Союз, це й про інші країни. Своєю чергою, очільник секретаріату Північно-Атлантичного альянсу, генсек НАТО Марко Рютте заявив про те, що НАТО не братимуть участі у переговорах щодо завершення війни, і сказав, що членство України в НАТО ніколи не було частиною мирної угоди про завершення війни. Він вкотре наголосив на тому, що ми обіцяємо Україні колись членство в НАТО, ми від цього не відмовляємося, але наразі про це мова не йде. Він дав велике інтерв'ю виданню ен ве, яке я вже щойно згадував сьогодні в цьому відео. Наговорив багато речей і вкотре фактично підтвердив позицію Дональда Трампа, про що він говорив і раніше. Ніяким чином сьогодні не буде прив'язано членство НАТО до припинення російсько-української війни. І говорить, що ідея пані Мелоні, прем'єр-міністрки Італії, про те, що п'ята стаття поширювалася на Україну без членства в НАТО. Ну, він каже, ми можемо з води вистрілювати масу ідей, але що на практиці буде лежати на столі, ми побачимо. Тобто, фактично, розмова ні про що. Марк Рютте і навіть на посаді прем'єр-міністра, коли перебував, то вмів налагоджувати контакти, догоджуючи усім, що мені засвідчує просто безхребетність такого політика у питанні відстоювання інтересу України. Ну, власне, і щодо політики загалом. Немає чіткої позиції Рютте, тому він дуже зручний як генсек НАТО. От вам відповідь, чому його було сюди призначено на цю посаду, щоб він був м'якшим. Ну, до речі, хочу сказати, що Столтенберг трішки, але все ж таки був послідовнішим в цих питаннях. Хоча також йому до рішучості дуже-дуже далеко. Ну а тепер, друзі, про мита. Історія з митами продовжується. Видання Axios повідомило про те, що найближчими днями, сьомого квітня, Дональд Трамп може зустрітися з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, і вони будуть говорити про скасування мит. Але, як повідомляє сі ен ен, то вже Сполучені Штати Америки проводять перемовини із В'єтнамом, Індією та Ізраїлем про скасування мит. Тому історія з митами, вона чим далі, тим більше знаходить підтвердження про те, що Трамп, просто погрожуючи країнам митами, готовий з ними спілкуватися про те, як вони будуть між собою торгувати. Це фактично міждержавний рекет, я по-іншому це назвати не можу. Це не про відкритий і правдивий бізнес, це, як на мене, буде шкодити загалом зовнішньоекономічним відносинам у світі, зокрема Сполученим Штатам Америки. Але враховуючи виклики, які сьогодні існують перед Америкою, тут я вже скажу заради правди, на боці Штатів, їм доводиться ухвалювати подібні рішення.
І е, вони будуть стикатися з багатьма проблемами. Але що дуже примітно, друзі, вам одну зараз деталь скажу в контексті саме е, цієї версії. Стало відомо про те, що фондовий ринок Сполучених Штатів Америки за два дні втратив більше ніж шість трильйонів доларів. Якщо бути точним, шість цілих шість десятих. І це найбільший обвал в історії. З моменту інаугурації Трампа фондовий ринок США втратив одинадцять трильйонів доларів. Це космічна цифра. І Трамп сказав, що нині найбільш слушний момент ставати багатим. Чому? Тому що ви тепер можете купувати акції компаній набагато дешевше. Тобто поріг входження людей зі середніми статками в великий бізнес набагато став нижчий. І Трамп зробив репост відео, в якому йдеться, що він навмисно обвалює фондовий ринок. У ролику, який Трамп репостнув у своїй сторінці Social Truth, він стверджує, що всі економічні кроки, точніше цей ролик стверджує, Білого дому спрямовані на те, щоб змусити Федеральну резервну систему зменшити облікову ставку, що дозволить дешево рефінансувати борги. І у відео також йдеться, що глобальні тарифи на імпорт, введені Трампом, призведуть до зростання виробництва у США та зниження цін на продукти. Ну, ви, власне, можете переглянути це відео, там є певна частка раціонального зерна.
Трамп обвалює біржу на двадцять відсотків цього місяця, але робить це навмисно. Тому Баффет сказав, що Трамп робить найкращі економічні кроки за п'ятдесят років. Ось таємна гра, яку він веде, і вона може зробити вас багатим. То навіщо він це робить? Щоб вкласти гроші в облігації, змусивши Еф Ер Ес знизити ставки в травні, що дозволить дешево рефінансувати борги. Це також послаблює долар і знижує іпотечні виплати. Це дикий шаховий хід, але він працює. Ви, мабуть, думаєте, а як щодо його тарифів? Ну, скажу вам, це геніальний хід. Це змушує компанії будуватися тут, щоб уникнути їх. Це також змушує фермерів продавати більше в США, щоб знизити ціни на продукти. Ми вже бачили це на прикладі яєць. Пам'ятайте, дев'яносто чотири відсотки акцій належать вісім відсотків американців. Тож Трамп бере у багатих і дає середньому класу через нижчі ціни.
Але наскільки успішною буде така стратегія Трампа, ми, звісно, побачимо з часом. За даними джерел, Білий дім розглядає от саме нинішні переговори про торгівельні угоди з Ізраїлем, Індією та В'єтнамом як ну, таку першу дію для зменшення напруги, яка дійсно абсолютно очевидна. В той же час Китай та Канада готують мита у відповідь. Китай запровадив тридцять чотири відсотки на всі мита на американські товари, які поступають на їх ринок. Канада двадцять п'ять відсотків на автомобілі. Нині стало відомо про те, що угода про придбання Сполученими Штатами Америки мережі TikTok, вона призупинена. Китай виступив проти, але я думаю, що вони до цього повернуться. Німеччина також може вивести зі Сполучених Штатів Америки сто тринадцять мільярдів євро золотом.
Вона була шокована, маю на увазі Німеччина, політикою Трампа і переглядає свою довіру до США, так як і інші країни, як до надійного партнера. Німеччина володіє другим за величиною запасом у світі. Частина цього запасу, тридцять сім відсотків, а саме тисяча двісті тонн, зберігається в Нью-Йорку. Ці запаси гарантують, що в разі необхідності Бундесбанк матиме доступ до того, що він може обміняти на долари Сполучених Штатів Америки або будь-яку іншу тверду валюту. Тепер в Берліні сумніваються щодо надійності такого союзника, як Сполучені Штати Америки. Але чи знову ж це станеться, друзі? Можливо, це також буде предметом торгу між Німеччиною та США. Тому за цим спостерігаємо, але поки що це не про чесну конкуренцію. Втім, правила глобальні економічні суттєво змінилися, і до таких викликів сьогодні економічна політика в світі не готова. Загалом багато економістів відзначають невідворотність рецесії, але знову ж, чи вона буде, якою буде і коли вона настане. Слідкуємо. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі, дякую, що підтримуєте мою роботу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не шкодуйте їх, це допомагає просуватися україномовному контенту на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!